Презентую вам лот з трьох таких чудових наборів Echtwerk Avellino. Це німецький бренд. В даному лоті у нас буде три різних набори. Це золотий набір, чорний набір та бронза або червоне золото. Покажу вам ближче, що складається кожен набір. Значить, золотий набір, ось так він виглядає ближче. В ньому є 12 виделочок, 12 ножів, 12 ложок, 12 чайних ложечок та 12 виделочок для десертів. А також у кожному наборі є ще такі допоміжні предмети для сервірування. Це лопатка для тортів, такі дві ложки для сервіровки, така кохля для соусів, ніж і виделка для подачі страв та ось такі виделка і ніж, виделка і ложка для салатів. Вони всі мають ось таку оригінальну упаковочку. Тут можна також зберігати ці всі предмети, якщо ви ними не користуєтеся. Їх рітейл 160 євро у Німеччині. Наша ціна 1900 гривень за один набір. Один золотий, один чорний і один бронзовий. Ціна лоту 5700, кількість обмежена, звертайтесь до менеджерів.
68 одиниць у наборі предметів.
Предметів.